Я вирішила вам показати, як можна прикріпити ось наші шпильки до волосся. Часто мені задають питання, чи вони добре лягають в зачіску, чи добре входять, чи не мішають для закріплення. Для цього, в принципі, я зняла цей відеоурок. Ось наші шпилечки, я їх зараз дістану. Ось зачіска і ось наші шпильки, ті, що ми робили з вами. Ось дивіться, в мене просто заплетена коса, і я ось таким чином, ви подивіться і побачите, чи подобається вам. Ось ви бачите, чуєте, напевно, що проходять вони легенько, лягають волосся. Ось таким чином. Друга наша шпилечка. І ще одна. Ось так. Потім у нас все на дротиках, ми можемо виложити його так, як нам вигідно по зачісці, в ту чи в іншу сторону. Ось так воно у нас все виглядає в зачісці. Ось. Я надію, що вам видно таким чином. Можна повернути листочки в ту чи квіточки в ту чи іншу сторону. Ось такий коротенький відеоролик по закріпленню наших шпилечок. Ще раз вам покажу. Таким. Надіюсь, що ви побачили, кому треба якісь висновки зробити, ви самі зробите, чи подобається вам чи ні, приймати вам самим рішення, чи добре вони закріплюються в зачіски чи ні. А я вам показала так, як воно є насправді. Дякую всім за увагу.